Вітаю на каналі «Життя триває». Ось і пройшов місяць після запуску акваріума на п'ятдесят літрів. Тут живуть півники. Півників залишилось чотири штучки, бо було шість, два я подарувала друзям. Також тут є безліч гупі. І також тут є анциструси. Анциструсів було шість штук, і два я також подарувала, залишилось тут чотири рибки анциструса. Ці гупі тут вже дають потомство, тут вже є і мальочок. Його тут ніхто не їсть, бо півники ще маленькі. Ось як це все влаштовано, це кіт спить. Це акваріум у мене на кухні. І в нього встановлена фільтрація таким чином, це фітофільтр. Ну, ще не посадила я сюди рослини фітофільтр, але згодом я це зроблю. Помпою вода подається в фітофільтр, чи біофільтр, правильно буде сказати. І отак оце влаштовано, там губка встановлена. Це все сховано за цією скелею. Як клеїть скелю є в мене на каналі відео про це, як я клею скелі. Цю скелю я також сама робила. Це технічний відділ, і він прихований тут за декораціями. Тут збирається весь бруд, через помпу вода подається наверх, в біофільтр. І тут проходить через керамзит і через губки. І ось тут витікає назад в акваріум. І щоб не було шуму падаючої води, щоб цього водопаду не чуть, щоб було тихенько, я підложила таку тканину, ну це сіточка в мене така, і вода тоді не падає, не б'ється об воду, дуже тихо все працює, не чуть його. Ось, півники тут вони з малючка виросли. Це моє власне розведення, анциструси також, це мальочки були. Вони тут самі розвелись, бо я воду набрала з старого акваріума і випадково з ікрою анциструсів вода попалась. В мене оці анциструси були пара, самець був сіренький такий, а самочка було, була жовтого кольору. І дітки в них всі получились сіренькі і в жовту крапочку. Чисто жовтих нема, рибок не, получ... не вийшло, але всі в таку красиву жовту крапочку. Також в цьому акваріумі живуть креветки, їх тут штук десять, може вже більше. Ось. Рослини деякі вже пішли в рост, деякі ще думають, ще не, ну, почали потрошку рости, але ще не виросли. Мох добре росте, це мох Крісмас.
І такі дуже красиві гупі. Гупі — це також моє розведення. Вони тут різні, дуже красиві. Із рослинок це ось гідрокотила білоголова, німфедеас фліпера. І також тут ще в мене є хенодора сніжний і анубіас нана. Ось така ситуація. Я роблю тут підміни води щотижня, ну, намагаюся щотижня робити підміни. Спочатку я робила частіше, раз на три, на чотири дні я робила підміну води. Зараз, ну, це десь перших, перший тиждень почастіше робила підміну. Зараз я роблю раз на тиждень двадцять відсотків від тої води, що тут є. Дуже класна штука оцей біофільтр, бо коли вимикають електроенергію, вся вода з цього біофільтра витікає назад в акваріум і зберігається біологія. І не треба нічого мить, перемивати, там як в зовнішніх фільтрах. І коли знову з'являється електроенергія, знову починає працювати помпа і не порушується біобаланс в цьому акваріумі, все в нього далі добре. Ось така історія. Ґрунт тут, на, першим шаром тут я викладала керамзит, потім був ґрунт зі старого акваріума, такий вже заїлений, кварцит. І шар ґрунту тут п'ять сантиметрів. І ось такі чудові рибки плавають. Скеля — це все камінь драгон і наклеєний на скелю мох Крісмас. Півники тут одна самочка і три самця. Вони не сперечаються один з одним, іншу рибу також не чіпають. Це вони ще маленькі, подивимось, яка поведінка в них буде далі, коли вони підростуть. Температура води в цьому акваріумі двадцять сім градусів. Освітлення в цьому акваріумі встановлений світильник Restech. Він світить на сімдесят відсотків від своєї можливої яскравості і сім годин на день світло в цьому акваріумі встановлено. Ось такий анцитрус вже підріс. Анцитрусу також один місяць.
Півникам трошки більше. Ну, гупі вже дорослі. І тут можна побачити, є вже мальок цих гупі. Я думала, що півники будуть під'їдати малька, але вони його не чіпають. Ще завеликі ці мальки, щоб півники їх їли. Але згодом вони підростуть, будуть під'їдати мальочка і не буде тут перенаселення в цьому акваріумі. Ось така історія. Будемо спостерігати далі. Буде ще відео, як почуває себе акваріум в подальшому, як він буде розростатись, розвиватись. І дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. Як відправити донат, є посилання в описі під відео. І до зустрічі на каналі.